Війна – це мир, брехня – це правда. Дві-три неділі, кава в Криму, ми перемагаємо, Росія скоро впаде. Це все, друзі, і ПСО, брехня. І влада вчора вчергове показала цю брехню, яка просто на голову не налазить. Було зазначено, що Верховна Рада не підтримує демократію. Я дам відео голосування Верховної Раді і балаканину, пусту балаканину Стефанчука. Виявляється, Зеленський – це демократія. Зеленський, який запровадив і покриває бусифікацію, який поставив Конституцію на паузу, який знищив свободу слова, який покриває мінтів і СБУшників, які пакують блогерів за незгоду з політикою Зеленського і його банди. Отака вона демократія. Депутати Верховної Ради знайшлись, слава Богу, порядні, які не підтримували цю постанову, а постановою Зеленський хотів себе на роки призначити президентом. Постанова з назвою «Про демократію» насправді в собі мала ключовий пункт, що Зеленський виконує повноваження президента до присяги нового президента, який буде обраний після воєнного стану. А воєнний стан він продовжує і буде продовжувати до тих пір, поки йому самому не надоїсть. Бо якщо ви вийдете проти введення воєнного стану, вийдете проти диктатури Зеленського, вас тут же демократ Зеленський запакує. І раз свої, з руками СБУшників і мінтів. Така правда, послухайте цей цинізм, послухайте, друзі. Знайомі, колеги, прозрійте. Нам на чорне кажуть біле. Нам кажуть, що бусифікація – це прекрасно, це нормально. І кажуть ті, хто забронювали мінтів, поліцаїв, СБУшників, які повинні в першу чергу, подивіться їхні закони, ставати на захист держави, бо вони живуть за наші з вами податки, за податки українців, за бюджет українців, який називається бюджетом України. Подивіться цей цинізм в Верховній Раді.
Я ставлю пропозицію, ставлю на голосування для прийняття в цілому з урахуванням техніко-юридичних поправок проект Постанови номер тринадцять нуль тридцять дев'ять про Заяву Верховної Ради України про підтримку демократії в Україні в умовах агресії Російської Федерації. Готові голосувати? Я прошу народних депутатів голосувати. Будь ласка, прошу голосувати. За – двісті вісімнадцять. На жаль, не всі підтримують демократію в Україні. Розгляд питань порядку денного на сьогодні завершено.